Вітаю! Ваша дитина навчається дистанційно і вчитель публікує завдання у Google Класі? Давайте швидко перевіримо, як ці завдання виконуються. Для цього попросіть дитину активізувати на мобільному пристрої додаток Google Class. Переконайтеся, що це обліковий запис дитини, а не однокласника. Зайдіть у клас чи предмет і перейдіть на вкладку «Завдання». Зверніть увагу, якщо малюнки яскравого кольору, матеріал чи завдання не відкривалися і не виконувалися. А тепер у правому верхньому куті активуйте кнопку «Переглянути роботу». Розвернемо екран і проаналізуємо різні варіанти. Отже, вправа 1. Немає. Завдання не здане, протерміноване. Вправа 5. Призначено. Завдання не здане, але ще є час для виконання. Вправа 4. Завдання здане, але поки не оцінене вчителем. А тепер дуже уважно. Здано ще не означає, що виконано. Чому? Перевірте, що саме здано. Бо дитина могла нічого не здати, просто натиснути кнопку «Здати» чи позначити як виконане. Тобто здати порожній листочок. Вони це вміють добре робити. Також зверніть увагу на символи. Символ скріпка. До роботи доданий файл. Уважно, бо також можуть хитрувати і здавати порожні файли. Символ нотатка. До вправи доданий приватний коментар. Варто його прочитати. Тепер щодо оцінок. Два варіанти. Питання 2, 12 з 12. Робота оцінена максимальною оцінкою, її не потрібно перездавати. Вправа 3. Робота оцінена на 7 балів з 12 можливих. Якщо вчитель дозволяє, можна перездати на більшу оцінку. У вас багато класів? Хочете побачити загальну картину? Давайте відкриємо головне меню Google Class. Кнопка «Три риски» у верхньому лівому куті екрану. Звернемо також увагу на пункт сповіщення, у якому є нагадування про терміни виконання завдань або нові оголошення про опубліковані матеріали чи завдання. Пункт «Завдання». У цьому пункті ми побачимо три закладки, де чітко буде видно, що дитина робила. Вона які роботи не здала, які роботи вже виконала, або які роботи їй призначені. Якщо у вашої дитини встановлений Google Календар, ви можете у режимі розкладу також подивитися, які завдання їй треба виконати у той чи інший день. Розклад активується у лівому верхньому куті за допомогою відповідного пункту меню.
В описі до даного відео ви знайдете обов'язково ось таке зображення, яке допоможе вам пригадати все, що було у даному відео. Як бачите, нічого складного. Сподіваюся, ви готові потратити ці 5 хвилин, щоб перевірити, як ваша дитина виконує домашнє завдання. До побачення!